Останній конкурс музичне домашнє завдання. Оптом дешевше. Тернопіль.
Друзі, уявіть собі, на одне із українських телешоу запросили людину, яка впіймала чупакабру.
Кінець. Ні, ну про вашу тещу ми все поняли. А з чупакаброю що?
Та біла, біла, злапав, викинув, кінець.
Ну, не дай Бог комусь шоу таких більше учасників. І у нас а, наступні учасники нашого телешоу, автора таких геніальних хітів, як «Золото Карпат, срібло в Шахтаря», е, гурт, легендарний гурт «Зелені листочки», їхні представники. Е,
Йоу-йоу-йоу, зелені листочки.
що, що ви нам принесли сьогодні?
Ви знаєте, ми слухали інтерв'ю е, попереднього учасника, і в нас, в нас надійшла муза, ми родили новий хіт, новий хіт, який ми хочемо зараз заспівати. Під, під цю тему.
Шкварти.
Давайте. Хто ходить тихо у сарай?
Папара-па-па-па-па-пара-па-па-па-па.
Хто забирає звірів в рай?
Папара-па-па-па-па-пара-па-па-па.
Не кошеня, не жабеня, не слоненя, не песеня, кого впіймають і заб'ють, вгадайте, як його зовуть? А? Чу!
Пара-па-па.
Па!
Пара-пара.
Ка!
Пара-пара.
Чупакабра!
Ось такий у нас хіт.
А ви в курсі, що чупакабра тут як моя дівчина, тільки цицьки в два ряда?
В курсі.
Ну ладно, не про то зараз мова. Е, пане та панове, ви як е, гурт «Зелені листочки», в принципі, мали би мати ще якісь пісні, крім того, що ви тільки що нам представили. Тобто, а є щось таке, знаєте, що для молоді цікаво, що можна було... Молоді цікаво взагалі.
Є у нас дуже цікава пісня для молоді.
Йоу-йоу.
Ой, зелене листя зелене, менти забрали у мене. Я би їм всю правду розказав, якби мені їсти хтось подав.
Йоу-йоу.
Гурт «Зелені листочки» не тільки за їду правду розказують, ще й виступають за їду. Ой. Тако. Е, пані панове, продовження теми моєї дівчини. Знаєте, вона така не ахті. Було б добре якогось пластичного хірурга знайти. У вас немає ніяких порад зараз того?
У нас для того є пісня.
На... У нас є пісня
Да, йоу-йоу.
про недосвідченого молодого пластичного хірурга.
Чи то сум, чи то сміх на устах твоїх операцію доробить не зміг.
Йоу, йоу. Е, ну, знаєте, це вражає. Ваша творчість вражає в нервову систему. Е, а можна щось актуальне, що людям цікаво, а не то, що вам і мені?
Звичайно.
Прийшла весна і все розтало, все дуже пахло і цвіло. Пропав мороз і сніг розтанув, а разом з ним забрало і його. Нема асфальту, уапарарара асфальту, уапарарара асфальту, у Львові теж нема.
Йоу-йоу.
Дійсно, а, пані е, і панове, як вас там? До речі, от ви вже доволі довгий час на великій сцені, а ви не думали от вибратися на телебачення, знімати кліпи і стати популярними на М один?
Так.
А ду- думали? Ми це і зробили.
І зараз ми це продемонструємо вашій увазі.
Кліп свій.
Да.
Свій кліп. Давайте подивимось.
Йоу-йоу.
Для тих, хто просапав поле самої долини, від межі до межі. Для тих, хто красить гусей, щоб відрізнити їх від сусідських. Для кого рондель, бальони, бамбетель не просто пусті слова. Для тих, хто понімає, що таке чистити свиней. Для всіх тих, хто має паї. Присвячується, йоу!
Йоу-йоу, зелені листочки. Come on. У селі найкраще жити, бо проблем немає. Якщо треба десь відлити, сходив за сарай. Якщо маєш ти борги і кредитів купу, заховайся у селі, кредиторів дупу. В нас нема кінотеатрів і ще скоро не буде. Зрання ще взяли в кабіну і до вечора три де. Наша молодь прогресивна має бошку на спині. Якщо вас вночі стрітрейс, у нас є гонки на коні. Ми в селі, ми в селі, чуєш, чуєш, ми в селі, ми в селі, ми в селі, чуєш, чуєш, ми в селі, ми в селі, ми в селі, чуєш, чуєш, ми в селі. Два гектари бараболі, три гектари коноплі.
В нас корупції немає, це проблема ще яка. Спробуй дати у конверті чотири тони буряка. І якщо ти вдягнувся чисто, виглядаєш як самер, або ти йдеш до церкви, або просто ти помер. Із всесвітніх технологій тільки маємо коні. В кожній хаті Wi-Fi ловить, Wi-Fi ловить, а лайф ні. Якщо грошей ти не маєш, а бухнути хочеш нині, п'ять відсотків є кредит, запишися в магазині.
Ми в селі, ми в селі, чуєш, чуєш, ми в селі, ми в селі, ми в селі, чуєш, чуєш, ми в селі,
Ми в селі, ми в селі, чуєш, чуєш, ми в селі. Якщо п'яний спиш в хліві, чуєш, паса, ти в селі. Нас росте рівень освіти, без ніяких там доручень. Сто відсотків медалістів, коли в класі один учень. Алкоголь у нас в десятій теж не можна вже купити. Не тому, що тут закони, просто баба Ганя спить. Є в селі і сутенери, їхня доля нелегка. Цілі ночі напрольот, корів гонять до бика. Економіка страждає, рухни євро і рублі. Але ми всі скажем гордо, мені пофіг, я в селі. Ми в селі, ми в селі, чуєш, чуєш, ми в селі. Ми в селі, ми в селі, чуєш, чуєш, ми в селі. Ми в селі, ми в селі, чуєш, чуєш, ми в селі. Дуже любимо природу, туалети на дворі. Ми в селі, ми в селі, чуєш, чуєш, ми в селі. Ми в селі, ми в селі, чуєш, чуєш, ми в селі. Ми в селі, ми в селі, чуєш, чуєш, ми в селі. Два гектари бараболі, три гектари коноплі.
Йоу-йоу, зелені листочки.
А у нас в гостях був гурт «Зелені листочки». Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!
Файне місто Тернопіль.